Не врятують ані сигналізація, ні відеоспостереження та навіть броньоване скло на вітринах. У Довгинцівському районі підприємці тричі стали жертвами зухвалих грабіжників. І це лише за останній місяць. Крадії поцупили не тільки касу з готівкою, але й винесли цигарки на загальну суму майже 50 тисяч гривень.
Делали акцент на деньги. Они думали, что в помещении есть касса остается. Почему? Потому что товар, выгрузка, отгрузка. И они потратили очень много времени, да, 40 секунд, 45 секунд, там служба охраны сказала. И не взяли сколько товара, сколько хотели. А уже второй раз, и потом на третий раз, когда они проникли, они уже сделали просто акцент, ну вы видели, там просто на сигаретах. Они просто выносили ящики сигарет.
Охорона приїжджає на спрацювання сигналізації у середньому за 3-5 хвилин. Зловмисники, розуміючи це, грабують кіоск протягом 50 секунд і зникаючи до появи людей у формі. У поліції кажуть, випадок не поодинокий. Інформацію внесли у реєстр досудових розслідувань та наразі встановлюють особи зловмисників. Коли крадіїв знайдуть, їм загрожуватиме до 6 років за ґратами.
Близько 4 години ранку до поліції надійшло повідомлення про те, що в Довгинцівському районі невідомі особи з кіоску шляхом розбиття вікна винесли цигарки та готівку. Наразі вказаний факт внесений до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, а саме це крадіжка. А працівниками поліції встановлюються усі обставини справи та особи, причетні до даного злочину.
А поки поліцейські шукають зловмисників, підприємці вимушені посилювати охорону та безпеку своїх крамниць. Кажуть, електроніка ефективна, але від збитків не застерігає. А от старі добрі металеві решітки чи ролети можуть дати фору охоронцям, аби ті встигли приїхати на місце та завадили злочинцям потрапити до приміщення. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський.